Добрий день! Я МихайлоПетренко, і сьогодні хочу пояснити дуже просто, звідки береться свищ прямої кишки. Більшість людей навіть не підозрюють, що все починається з, на перший погляд, невеликого запалення. У прямій кишці є маленькі секреторні органи, які виділяють слиз, щоб усе працювало м'яко і без болю. І от коли одна з цих залоз закупорюється, всередині накопичується інфекція. З'являється гнійник, маленький абсцес, який може прорвати назовні. І там, де прорвало, залишається вузенький канал, той самий свищ. Інколи причиною можуть бути травми слизової, хронічні запальні процеси, проблеми з кишечником, діабет, навіть ослаблений імунітет. А іноді просто довге ігнорування симптомів парапроктиту, коли людина терпить біль і не звертається до лікаря. Іншими словами, свищ – це не окрема хвороба, а наслідок процесу, який тіло вже пережило. Організм намагається сам випустити запалення, створюючи цей канал, щоб полегшити собі роботу. Але при цьому проблема залишається всередині. Тому, коли людина помічає, що біля ануса з'являється біль, припухлість чи навіть маленька дірочка із виділеннями, це сигнал не лякатися, а просто звернути увагу на себе. Бо тіло завжди чесне, воно не обманює, воно говорить, що йому боляче. І наше завдання просто його почути. Бережіть себе і не соромтеся запитувати. Лікар завжди поруч, щоб допомогти.